Коли Дмитра не стало, ну бо я вже, ми говоримо про людину, якої вже нема, але коли його не стало, ну, я разом з його дочкою старшою, ми займалися похованнями. А на рік ми приїхали, захотіла так само приїхати перша дружина Дмитра, мама Олі.
Вибач, а чому ти займалася похованням колишнього чоловіка?
А тому що я приїхала в Карпати і вже була розлучена з 2003 року, але всі казали: "Марічко, Марічко", і, зокрема, ну, займалася Оля, але я разом з нею, бо це я Олю, старшу дочку, сприймаю теж як свою дитину. Тому кинути старшу дитину першого шлюбу, да.
Вона донька попередньої дружини. Угу.
І, знаєш, на цей хрест кинути дитину, розуміючи, як їй важко.
А коли він помер або там загинув за якихось обставин, то він не був одружений, так, в той момент?
Ні, він не був одружений.
Тобто у нього донька була.
Він був одружений, ну, то перша дружина і я.
Угу.
А були якісь жінки, і ми знали. І коли на рік ми приїхали в Карпати, то приїхала так само Олена, перша дружина. А Дмитровий двоюрідний брат дуже такий знаковий священник в Криворівні, отець Іван Рибарок, можливо, ти чула, багато людей до нього їдуть.
Угу.
І з Іваном, ну, ми говорили все це, він двоюрідний брат Дмитра. То коли на річницю ми приїхали, щоб зробити поминки, ми, в принципі, кликали всіх, хто би прийшов, і більше жінок не приходило. Тобто ми, при тому, що я друга дружина, перша дружина, і ми вдвох, ну, рідні були, ну, близькі, але ті жінки, які були пізніше, вони не прийшли.